Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. З 1 квітня гуманітарну допомогу в Україну можна буде завозити лише за допомогою онлайн-системи. Про те, як вона працює і що зміниться для тих, хто допомагає цивільним і військовим, говоримо сьогодні. Я радо вітаю гостю нашої студії. З нами Катерина Ножевнікова, голова благодійного фонду «Корпорація монстрів». Катя, вітаю тебе.
Вітаю.
Дякую, що ти в нашій студії. Ну, коротесеньке таке резюме щодо цієї теми для наших глядачів. 31 березня завершується перехідний період, під час якого в Україну можна було завозити гуманітарну допомогу, використовуючи паперові декларації. З 1 квітня це можна буде зробити тільки за допомогою автоматизованої системи реєстрації гуманітарної допомоги. А, Катю, скажи, будь ласка, за оцей період перехідний, як його називають, чи була змога у корпорації монстрів спробувати скористатися цією системою?
Ну, звісно, ми працюємо майже кожного дня, заповнюємо ці декларації. Був на початку введення десь 2-3 тижні. Система, звісно, як все нове, вона висла. Іноді там був навіть один, якщо я не помиляюсь, перші 2 дні вона там в перший день, в принципі, легла. Але потім все налаштували, там є доволі непогана техпідтримка, з якою можна зв'язуватися, яка є на зв'язку. І вони, в принципі, плюс-мінус це все виправляють доволі швидко. Ну, в нас жодних проблем, тобто ми не заповнюємо паперові декларації вже скільки, 3 місяці вже, да? Час дуже <laughs> швидко йде. Ми не заповнюємо декларації, ми ці заповнюємо все це, знаходячись в офісі, бо ми давно не їздимо за своїми вантажами, бо намагаємося кошти використовувати, заощаджувати. Ми не їздимо за кордон, ми не посилаємо нікого за кордон. Воно все їде до нас, чи разом з кимось, хто їде, чи деякі донори відправляють своїм транспортом, чи за допомогою пошти. Це, ну, воно дуже круто працює, чесно кажучи.
Чесно кажучи, ти розумієш зараз рівень мого здивування, так?
Автівки, да, воно працює, і мені дуже не до вподоби, що, ну, в нас є така, на жаль, зараз може такий стан у людей, що і я розумію, чому, бо, на жаль, більш питань, вони проблемні в країні, і люди налаштовані негативно до всього.
І щодо нового закону, в принципі, там є ще багато питань. То я поки що кажу саме про технічну можливість заповнення цих декларацій. Воно працює, але там є дуже багато підводних каменів, про які ми, може, там ще поговоримо. Но сам процес, тобто заповнення декларації, знаходячись в офісі, якщо ти маєш всю інформацію по своєму вантажу, це, ну, займає там, ну, 10 хвилин. І вже твій водій, який приїжджає на кордон, він вже приїжджає і там все готово. Все.
У Мінсоцполітики зауважили, що заздалегідь підготували інструкцію. Це повертаючись до початку роботи, інструкцію за користування системою. Скажи, працювали з інструкцією?
Так, ми працювали, ще раз скажу, що техпідтримка була доволі непоганою, там дійсно були, знаєш, мені щас, для мене навіть тиждень це вже такий просто великий відрізок часу, що 3 місяці, мені здається, що це було 3 роки тому. Я пам'ятаю, що там перші 2 дні були якісь проблеми, і ті, хто приїхав на кордон саме в час переходу першого дня, там було, ну там, наприклад, був допис такий в мережі, що люди постояли там 5 годин на кордоні, там підняли всіх на вуха, але з'ясувалося, що там трішечки знову ж таки було не так, бо люди не підготувалися самостійно. Бо було заздалегідь, всім було попереджено, що якщо ти не включений в реєстр і в тебе немає цього унікального номеру, то ви, звісно, нічого не зможете зробити. А ще що хочу додати, що вже є доволі багато випадків, коли отримують військові частини, які зареєструвалися в цій системі, отримали свій номер. Тобто отримують лікарні. Не всі ще навчилися, бо от ми зараз надаємо таку послугу деяким лікарням, які не можуть, все ще ніяк не можуть вивчити цю систему, ми приймаємо на себе і передаємо лікарні.
А нагадай, будь ласка, хто може реєструватися в системі як отримувач?
Але вони можуть. Можуть реєструватися благодійні фонди, можуть реєструватися безпосередньо набувачі допомоги, тобто військові частини, лікарні, ну тобто представники всі, хто є набувачом гуманітарної допомоги. Вони не просто можуть, вони мають зареєструватися. Але військові частини і лікарні, наприклад, чи ГОшки, які не мають можливості зареєструватися і звітувати потім, бо це те питання, про яке я казала, що є підводні камені.
Вони можуть звертатися до фондів, які вже там, ми, наприклад, там з 14-го року, ой, з 17-го року в реєстрі, ну, коли фонд з'явився, зареєструвалися. І ми от таким чином також допомагаємо тим, хто не може зареєструватися. Не може зареєструватися фізична особа. Це люди мають розуміти. Це питання піднімається. У нас є робоча група при Мінсоцполітики, і там і Міноборони, і податкова, там всі, де з'ясовуються такі болючі питання, які все ще є, бо волонтери, ну, вони випадають, саме волонтери, я маю на увазі фізичну особу, бо отримувачем гуманітарної допомоги, відповідно нашого законодавства, може бути тільки юридична особа.
Скажи, будь ласка, якщо дуже коротко, стисло, от як відбувається оце оформлення?
А ви маєте, тобто ми маємо мати інформацію, чітку інформацію по нашому вантажу. Тобто, що це за вантаж, з чого він складається, вага, розміри, перелік, якщо ми там, наприклад, веземо там дрони чи... Тобто перелік, ну, отут є такий момент тяжкий, до якого треба було звикати, бо всі звикли як? Їде вантаж, 33 палети, фіг знає чого, щось там понаписували, і потім, ну, тобто не було чіткого листування, не було чітких списків, переліку не було, і всі писали на кордоні що завгодно, і це, ну, дійсно проблема. Зараз ти маєш, потрібно мати чіткий перелік, заповнюєш, воно поділено на групи, медичне, не медичне, там це програма доволі непогано зроблена, до речі. Там не треба годинами щось заповнювати. Тобто ти йдеш по списку і вибираєш потрібно тобі розділ, ну, 15-20 хвилин, якщо це невеликий груз і декларація заповнена. Якщо великий, ну, там треба, звісно, трішечки більше попрацювати.
Є різниця між, скажімо так, видами товару? Тобто, якщо це гуманітарка, ну, наприклад, умовно для цивільного населення, можливо, продукти харчування, або це, як ти зауважила, дрони.
Ні, там просто є, ну, різні параграфи, які ти заповнюєш і обираєш, що ти везеш. Тобто там немає різниці.
В перший момент от з чим стикалися?
Ну, ще раз, я більше за, ніж проти. Тому що було великі проблеми на кордоні, особливо, якщо ж кажу, не завжди їде представник фонду.
Зазвичай їдуть водії. І водії іноді таке писали в деклараціях, а ми потім маємо з цим проблеми, бо ми маємо в актах прописувати так, як записано в декларації. І, умовно кажучи, нам там могли, ну, були там, ну, просто кумедні випадки, коли там написано, наприклад, медичне обладнання, а це не медичне обладнання. Чи написано там розхідники чи ліки там 32 кілограми. Ну, не можна ліки в кілограмах завозити, розумієш? От. Тобто, а тут ми самі заповнюємо, ми розуміємо, що ми заповнюємо, як воно має бути прописано. Ну, воно більше позитивного, чим негативу. Але є проблеми далі. Ну, тут.
Ну, от ти двічі вже згадала про підводні камені.
Ми не можемо зазвичай, коли ми отримуємо вантаж, ми відштовхуємося від інформації, яку нам надає партнери. Партнери не завжди мають можливість зробити чіткий перелік чи перевірити, наприклад, терміни. Це дуже важливо. Бо, знову ж таки, по нашому законодавству жодна лікарня, жодний там шпиталь не може приймати ліки з терміном придатності менше, ніж 6 місяців. Це велика проблема, бо тут навіть мова йде навіть не про там 6 місяців, а дуже часто, на жаль, досі присилають протерміновані ліки. Ці протерміновані ліки ми маємо потім списувати. Ми не можемо їх просто там, як волонтери, типу там протерміновано викинули, чи там ветеринарку відвезли. Так не працює. Протерміновані ліки, розбитий якийсь груз, ми маємо по новому законодавству визивати поліцію, складати акти. І далі запускається дуже проблемна процедура.
Утилізація.
Да. Поки що ми ще намагаємося якось виправити всю цю історію. Повторюю, робоча група ще працює, бо дуже багато питань саме от, тобто сама система запрацювала, але для благодійних фондів, для НГО, для лікарень, які отримують, <clears throat> є купа моментів, які ми маємо потім, які включаються потім. Тобто ми маємо звітувати, наприклад, Мінсоцполітики кожного місяця до 15 числа кожного місяця, що ми роздали, кому ми роздали, як ми роздали. Якщо ми не встигли роздати, ми можемо написати, тобто звітувати, що ми перекидаємо залишки на наступний місяць. Але є там момент, що якщо ми не встигнемо це зробити протягом 90 днів, то ми можемо, нас можуть, ну, благодійний фонд чи НГО можуть виключити з переліку отримувачів гуманітарної допомоги. І тут увага, на півроку.
Тобто не зробив звіт, виключили на півроку. Невірно оформив документи, <laughs> виключили на півроку. В умовах війни, коли кожен день має значення, ну, таке виключення – це просто, ну, це смерть для організації, ну, це катастрофа. Я сподіваюся, що щось, тобто знов ж таки написані листи, зверталися до всіх, хто має вплив на це питання, щоб якось там давали якісь там, ну, умовно кажучи, до 15 числа от там якийсь невеликий фонд, в якого немає досвіду великого, чи великий, от, ну, блекаут. От просто немає доступу до світла, і вони не змогли відправити цей звіт. Ну і втратити можливість завозити на півроку гуманітарну допомогу, це, на мій погляд, ну, не там вони шукають злодіїв, де потрібно <laughs> шукати.
Я так і хочу спитати, де потрібно.
Да, не там, не там. Ну, ти ж знаєш, де потрібно шукати. Але це просто тема іншого ефіру. Но все ж таки, хоч я зазвичай, ти знаєш, ну, приходжу на якісь гострі теми і кажу, що все плохо, все погано, і я баба проти, то в цьому випадку мені здається поки що, що це краще, ніж було. Бо то, що в нас коїлось в питаннях завозу гуманітарної допомоги, це вже, ну, треба було якось систематизувати і припиняти. Скільки скандалів, скільки питань з розкраданням, ти знаєш, скільки було за ці 2 роки. Ця система, вона, ну, може і не повністю, але все ж таки виключає можливість нецільового, скажімо так, використання гуманітарної допомоги. Бо ти кожного 15 числа ти маєш звітувати, куди був розподілений цей груз гуманітарний.
А скажи, будь ласка, нецільове використання або якісь інші неправомірні дії. Зараз ця система, вона зменшує їх вірогідність на всіх ланках цього процесу?
Ну, вона має так працювати. Як вона буде працювати в нашій державі, я поки що не можу. Ну, тобто я не чула, щоб от якісь були там випадки кричащі, да? Має працювати. Але, на жаль, в нас завжди щось, ну, це як, напевно, з перетином кордону і людей, які не хочуть воювати. Тобто воно ж, типу, все працює, воно стільки було викриттів, стільки було вже питань, що скільки змінювали там людей, які виписують ці документи, але ми ж бачимо, що воно, ну, не припиняється. Тому і тут вони можуть знайти якусь там лазейку. Но все ж таки в такому от В таких масштабах, як воно було протягом 22-23 року, воно все ж таки вже не може бути, бо це електронна система, яка працює. Ну, там менше людського фактору, де можна якось там пропетляти.
Крок праворуч, крок ліворуч, так?
Да.
Ти вже зробила комплімент техпідтримці, так? Я так розумію, що доволі вони вправно працюють, і навіть на початковому етапі, коли складно було опанувати цю систему, були якісь незрозумілі моменти, легко і швидко відгукалися і вирішували проблему або допомагали принаймні це зробити.
Допомагали і зараз допомагають, да, якщо є питання. Ну, воно працює, воно дійсно працює і працює воно непогано. А як технічна система, воно, в принципі, зараз працює, в принципі, ну, можна сказати, що навіть дуже гарно працює. Є там питання, ще раз, є питання по тих законодавствах, по тих актах, які вони підтягують під всі ці процеси. Бо, наприклад, досі, як ти знаєш, напевно, що вже дали можливість надавати автівки для військовослужбовців. Не на бригади, а на військовослужбовців. Але на ділі воно ще не працює. І вже останні 2 місяці, ну, просто там в Києві, ну, можна сказати, що бійня просто, в які там кожного дня в робочій групі ми опрацьовуємо це питання, ми намагаємося, ми пишемо листи, ми намагаємося там достукатися, але процес іде, ну, дуже тяжко. Це як приклад. Тобто, а сама система електронного декларування працює чітко,
А якщо порівнювати кількість часу, який було необхідно витратити на паперове оформлення, і, наприклад, от зараз, можна порівнювати це скільки? Ну, ти казала, що так заповнити там, ну, від 10 до 30 хвилин умовно.
не більше.
Не більше.
Дивись, воно інше, воно раніше, в принципі, по-іншому працювало, бо треба було, ну, чи ми самі їздили, чи там люди їдуть. І на кордоні вони вже заповнюють ці декларації на місці. Дуже великі проблеми були, коли, повторюю, що водії їздили. Бо ну, водій – це водій, йому не до цих грузів. І коли ти там можеш по півгодини йому пояснювати, що він має заформити, як він має поформити, куди йому треба йти, ну, тобто, де взяти ці бланки, як переписати цей груз. Вони дуже багато помилок робили. Переробити декларацію – це також проблема. От, наприклад, там ми купували там в минулому році Окуляри і пульти для FPV-дронів. Водій, який перетинав кордон, написав запчастини для дронів. Це не запчастини для дронів. А ми далі маємо видавати актом прийому передачі на військових саме так, як прописано в декларації. І нам ми писали запит, листа на таможню, щоб нам замінили, підкладували, бо ми це купили самостійно, підкладували виписки з банку, накладні всі і просили зробити заміну. Це 2 тижні зайняло. Тому, да, ти сам сідаєш, заповнюєш, несеш відповідальність, водію треба просто пройти кордон.
З представниками митниці вже завдяки цій системі менше спілкуєтеся?
Ну, напевно, менше. Ну, воно швидше, воно просто швидше все працює.
Ну, я до чого зараз спитала, бо є можливість поспілкуватися знову, бо до нашого діалогу приєднується ще один спікер. Ми вітаємо на прямому зв'язку Віталій Вандоляк, заступник начальника відділу митного оформлення 5-го митного поста Придунайський Одеської митниці. Пане Віталію, вітаю вас.
Слава Україні!
Героям слава! Дякую, що ви з нами на зв'язку. Ось вам вітання передає гостя нашої студії Катерина Ножевнікова, голова благодійного фонду «Корпорація монстрів». Віталій, підскажіть, будь ласка, як довго працюєте з автоматизованою системою реєстрації гуманітарної допомоги і чи такі ж позитивні враження, як і Катерина, маєте від неї?
Так, ми працюємо фактично з 1 грудня 2023 року, коли набуло чинності постанова Кабінету міністрів 951. Зараз поки ще перехідний період, паралельно працює як декларації, подані в автоматизованій системі, так і декларації, які приймаються в паперовому вигляді. Фактично за цей час ми вже встигли пересвідчитись в тому, що система автоматизована дуже корисна, дуже якісний продукт, прискорює митні формальності, зменшує кількість комунікацій і тому подібне. Загалом ми дуже задоволені.
Скільки важко було все ж таки починати з нею працювати? От Катерина казала про те, що все ж таки були певні нюанси, треба було і розбиратися, і звертатися до технічної підтримки. Як це відбувалося на митниці?
У нас теж були певні ситуації синхронізації між, скажімо так, автоматизованою системою та нашими базами подекуди не було належно, теж звертались до IT-підрозділів, до технічної підтримки самої, і ці питання в робочому порядку вирішувались, старались максимально швидко. І методичні рекомендації нам в нагоді стали Міністерство соціальної політики з тих всіх питань, якими вони врегулювали частину, скажімо так, проблемних аспектів.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, якщо можна якось це виміряти, скільки часу займало оформлення, якщо воно було паперовим, і скільки часу зараз займає оформлення перетину українського кордону гуманітарною допомогою в електронному варіанті?
В електронному варіанті це приблизно 15 хвилин, в паперовому, якщо водій приходить на митницю і заповнює, скажімо так, з нуля цю всю інформацію, то це подекуди було набагато довше, година, десь так, бувало і більше.
А зараз можна відверто сказати, що варто просто щось трішки доопрацювати в цій системі, а загалом всі сторони процесу, вони більш задоволені і завдяки ній знаходяться в більш гарних і комфортних умовах.
100% погоджуюсь, всі сторони, як отримувачі гуманітарної допомоги, так і водії, які безпосередньо перевозять, митниця, всі задоволені. Держава отримала, скажімо так, можливість здійснювати контроль тих розподілів гуманітарної допомоги. Якщо раніше я ось чув спікера, що ми писали листи, багато листів до отримувачів, розшукували ці вантажі і таке інше, то зараз це все вже передається в автоматизованому режимі в системі, звіт про розподіл, і це все бачать. Якщо звіт не подали, то Мінсоцполітики може заблокувати запис відповідного отримувача і фактично зробити все вірно.
А підкажіть, будь ласка, ви спостерігали, що були випадки, якщо вам доступна така інформація, от блокування отримувачів в системі?
Поки безпосередньо мені такі випадки не траплялися. Я думаю, що в цьому випадку 1 квітня таке може бути частіше, бо зараз в нас якби такий змішаний, скажімо, такий формат, тому можна і подавати і так, і так, і нема необхідності вводити ці, скажімо так, інструментарії. А вже з першого числа, і хочу зазначити ті вантажі, які ввезені до першого числа по паперовій декларації, отримувачі мають подати звіт про розподіл. Якщо вони його не подадуть, то відповідно ця гуманітарна допомога буде вважатись такою, яка використана не за цільовим призначенням.
Пане Віталію, дуже дякую вам за вімкнення, за діалог і за час, який ви приділили лайв-студії на сьомому телеканалі. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Віталій Вандоляк, заступник начальника відділу митного оформлення 5-го митного поста Придунайській Одеської митниці. Повертаємося до студії. Катю, залишається підбити підсумки. І от скажи мені, будь ласка, за твоїми професійними відчуттями, що буде відбуватися з 1 квітня?
Коли вже перехідний період закінчиться, і чи дійсно, на жаль, ми побачимо в системі ось цих отримувачів, які отримують, ну, певний блекаут?
Ну, по-перше, дійсно до 1 квітня нікого не блокували, бо іде тестування, і це перехідний такий період був, і всім надавалося право на помилку. Нікого не блокували, ну, я б не чула жодного випадку. З першого, ну, з 15-го, якщо не буде поданий звіт, можуть почати блокувати. Сподіваюся, що цього не будуть робити отак от, відразу виключаючи отримувачі гуманітарної допомоги з списків, бо треба спочатку розібратися, бо можуть бути причини. Але це пропрацьовується. Це питання поки що пропрацьовується щодо виключення, ну, типу, <laughs> який має бути прокол, щоб тебе вже там остаточно виключили з реєстру. Мені здається, що все, що робиться от в цьому напрямку, це робиться вірно. Це дуже рідко в нас зараз, на жаль. Але от в питанні електронної реєстрації і декларування, ну, це потрібно було зробити. І воно, звісно, працює. Просто деякі не хочуть розбиратися, деякі хочуть, щоб було так, як було. Ну, це є в нас таке в деяких організаціях. От в нас немає часу розібратися, в нас немає людей, які будуть цим займатися. Ну, треба підлаштовуватися. І не може бути, знаєте, коли там, колись ми також там були всі волонтерами, і, ну, рік, два, на жаль, війна не закінчується. І в якийсь момент наступає час, коли треба, ну, виходити в рамки законодавства і працювати все ж таки, бо ми вимагаємо від держави, щоб <laughs> працювали закони, а не завжди хочемо їх, ну, виконувати самостійно. Да, треба, ми навчилися от дуже швидко, і в нас ми не наймали нову людину. У нас є і дівчина Ірина, свята людина, вона взяла це на себе, вона цим займається. І десь спочатку було їй, може, трішечки тяжко, але зараз вона як горіхи це щолкає ці декларації, і воно дійсно гарно, гарно працює.
Ірина зараз має змогу влаштувати власні майстер-класи, так, для тих, хто ще не опанував цю систему.
Вона, до речі, вже навчає, як це робити. Вона навчає і військових, вона навчає і лікарів з лікарень, бо Ну, от ще от в них там ще є проблеми, вони не всі опанували цю систему, але потрішечки опановують, реєструються, отримують унікальний номер і можуть отримувати самостійно. І їм вже не потрібна допомога благодійників, бо багато донорів з-за кордону передають напряму на військову частину, можуть передати, передавати напряму на лікарню. Навіщо їм передавати нам, а ми потім лікарні? Вони працюють напряму, і воно, і є лікарні, я вже знаю лікарні, і обласні лікарні, і міські лікарні, які опрацювали цю історію і отримують свої вантажі самостійно.
Катя, я дуже дякую тобі за цей ефір. Мені дуже приємно, по-перше, тебе, в принципі, бачити в студії сьомого телеканалу.
Дякую.
І ще приємніше чути ось твої позитивні відгуки, так?
Позитивний, да.
Це дійсно буває не часто, але мені здається, що дедалі все ж таки частіше. <laughs> Будемо сподіватися.
Будемо сподіватися, да.
Дякую за участь в ефірі.
Дякую, дякую.
Нагадаю, сьогодні з нами була голова благодійного фонду «Корпорація монстрів» Катерина Ножевнікова. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть таки надалі.